Все життя, з самого дитинства. Землю люблю. У мене цвітів дуже багато. Ну, це, це мене радує. У мене нема неулюблених. І шток розу люблю, і жасмін люблю, і сирень люблю. Якщо я побачила, що він мені подобається, цей цвіток, я обов'язково його в себе розведу. Оце тут у мене тюльпани і нарциси. Нарциси білі корончаті, білі прості, жовті корончаті і лілії. Лілій було дуже багато. Ну, видно, я не перекопувала. Видно, оці гробаки. От цибулю їдять. Мої красавчики. Жарко вам. Тут нічого не було. Отут от через ліс отак от була дорога. Оце так і повинна бути дорога. Зараз її немає. Коли я переїхала, у нас мені ще дали отам аж наверх воно йде, вулиця ця, і дали колгоспну хату. То за цією хатою ще було три хати, і на цю сторону чотири хати. Потім тут дві хати. Сім, дев'ять, моя десять, бабушка Марійки одинадцять, потім зараз Костя там живе дванадцять, Вовка тринадцять, Ігор чотирнадцять і Маша п'ятнадцять. Оце шістнадцята хата, наша сімнадцята.
Ну, багато вимерло вже людей з того времени. А зараз залишилося одна, дві, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять хат. Дев'ять хат осталось.
Це ті, що постійно живуть.
Ну, приїжджають і живуть. Я не ходжу взагалі в магазин. Мені лі хто-то привозять, я беру, то заказую на оптові у городі. Муки, сахара, олії. Я беру по дві баклажки двадцятилітрові олії. Мені на зиму якраз хватає. Я ж печу все. О, ну, я й люблю пекти, ну діло ж не в тому, що хочеться ж і хліба коли-то. О, крупи то вони мені так навозять, я не купляю крупу. О, а так ото олія, мука. А в магазині ще це коли-неколи там, якщо в мене якийсь запас щось із курятини чи що кінчиться, то попрошу когось, щоб купили і привезли мені. А найближчий магазин, це як виїжджаєте, і оцей перший перекресток, що на Плавещину їде, і в Цибульковку, то це сюди вертаєтеся, і тут, та ну якраз оце мені як отак по прямій їхати, іти, то я виходжу і зразу друга хата. Врач, щоб мені поїхати, це мені треба от сюди на перекресток вийти і ждати, якщо буде, що яка попутка, щоб доїхати до Тельмана. Тельман або Молодіжне називається село. Там е, це сімейний доктор. Я ще раз не була. І мені треба кров з носа зробити кардіограму серця і глаза провірити. Глаза сильно зрення падає, сахар провірити. Ну, я дуже з самого дитинства дуже багато робила. Я руки попідривала. Я в школі не могла писати, я все старалась мамі допомагати. І взяла, набрала чотирьохвідрову каструлю води, давай піднімати, і побривала руки. І я не писала, просто сиділа, слухала, не писала.
Я і сторожем, і молоко здавала, і біля коней була. Ким я тільки не робила, дитинко. Де яка робота, а в житті, от по молодості, де саме більше платили, там і я. Робила зразу на почті. Полю все на вгороді, сажу сама, сама полю, сама копаю. Оце сьогодні скільки кукурузки вибрала. О, виламала. Тепер треба вечором, там тачечка є, на тачечку, в відро, на тачечку і повезла в двір. Переберу, а тоді ж буду сидіти в хаті вечором, як не буде чого робити, шелушити її. Кура, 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 кура. Куди ви позабігали? Десь чорна ділася. Раніше й гуси, качки, кури, по двоє свиней держали, це як ми ще з чоловіком, з дітками були. А, а зараз ні, нічого. Одна курочка осталася, а то покрали яструби. О, так мені цей парень приїхав, привіз три курки, купив у Підгородньому на базарі, оці вибраковані. Кажу, ну хоч ну, не одна ж, хоч три буде. То три рижих купив, а вони ж такі занедбані. Ну, вже дві несуться. А мені, знаєте що, я пройшлася, кинула їй там зерничка, поставила водички, травички нарвала, кинула, вже забота є. Кура, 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 кура. Кура, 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 кура. Кура, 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 кура. Немає. Десь позабігали. Вони прийдуть. У мене води нема поливати чим. Ото там є вода, так мені аби тільки хватало, щоб, знаєте, їсти наготувати. Я ж бережу. Кажуть, води не буде, води не буде. Я ж бачу, що тут у фонтані не стало, в колодязі не стало, два рази чистила, немає води. Баклашечку вставляю. Це включила.
Оце чи поливати, чи на харчі. Ну, звісно, різні баклажки. Для полива одні, для харчів другі. Оце я так набираю воду. Раз. Оце така робота моя. Потихеньку, ніхто мене в шию не гоне, ніхто за мною не слідить. Оживає, за ніч оживе. Оце кожну лунку отак зроблю, полью. Воно тут, бачите, м'яко, я ж полола його, заполювала, щоб влага не уходила. Мені не важко робити, я люблю землю. Мені важко, коли болить. Оце, оце для мене. Говорять, дуб випиває триста літрів у, у сутки. Ну, що ж я буду його, та я ж не буду його калічити, хай живе. Ідем. Ідем, мій хороший. Світло, світ хорошо, я довольна. Вода, ми, я забила фонтан. А, а газу у нас немає. Е, Балони треба заправляти. А хто їх повезе заправляти? Як зараз дорога, щоб тільки в Царичанку поїхати, чотириста гривень стоїть. А де ж мені такі гроші взяти? Це щоб та балон до тисячі заправити, та назад чотириста. То це ж тут ключ виключений, бо тут як туди йду, в одному місці виключаю, як. Оце ось консервувала помідорки ось. О. Ось. О. Це томат я закрила з перцем і з морквою. Це в погріб треба нести, а я самій тяжело. І вон кавунчики, баночку яблук, а то помідорки. Закриваю. <laughs> Закрила кавуни, вже дві банки зірвала. <laughs> Багато закривала, десяточку закрила. Це такий салат. Значить, десять синіх, десять перців, десять помідор. Ну там три літри треба, ну я десять кладу. І десять цибулин. Все приблизительно таке, щоб величеньке було. І ото кришиш, перетушуєш, а потім у баночки стерилізовані.
Та я роздаю. До мене ж приїжджають гості, так і треба що ж гостинці давати. <laughs> То я роздаю. Живу воспоминаннями, живу фотографіями. Я все записую, все. Я рано одружилася, розписалися ми, було сімнадцять з половиною років. О, і родила первого у вісімнадцять. Після первого, второго, а потім вже розвелися ми.
Скільки ви років прожили?
Дев'ять років. В общем, вже і розведені, і так, і ото ще розведені, ще нажили одного мальчика. Я похоронила чотирьох дітей. У мене ще залишився перший син Геннадій і друга дочка. Як ото скучно, наляже снага. Випила того пустирника. І ото лягла, лежу, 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 потім подоставала, стала з шкафи, подоставала всі фотоальбоми, передивилася, передивилася, там же що я. Оце я молода ще до замужу. Це я, моя двоюрідна сестра і мого першого чоловіка, всі ми одногодки. О, це я із сестрою. А це я з Геною і невістка мого брата жінка. Велика сім'я була, не сталося нікого і нічого. Я живу, понімаєте, сьогоднішнім днем. Оце сьогодні прожила і хорошо, і слава Богу. Я стараюся робити, себе завлікати тільки роботою. Нікуди не виходжу. Оце телевізор, можу писати, можу читати, в мене книг багато, молюся. Оце все, що в мене. Ну, як плохо дуже, оце не можу заснути. Ілі там подивлюся телевізор, а там же ж про війну все. Больно на душі становиться, починаю плакати. То я беру ото телефон і судоку розгадую. Оце ще тільки перву, саме легше, <laughs> кінчаю. Тільки до сімдесят сьомої той дійшла.
Не хочете їхати?
Тут спокойствие. Нерви спокаються. Мені предлагають, в мене в доці, у внучки Вірочки, у Царичанки, в центрі Царичанки дом стоїть. Я ж не захотіла, я один год побула, повністю огород обробила, там цвітів багато було, але я ще своїх скільки насадила. А тепер переживаю тільки, що цвіти там пропадуть, <laughs> а більше нічого. Я задоволена, що я оце тут, в оцім місці. Воно мені таке хороше. Я можу ночі спати, двері відкриті. Ем, До мене ніхто не приходив, ні ссориться, ні биться, нічого. Це для мене все моє життя. Мені кажеться, я тут і, і родилася, і виросла, і хрестилася, і все на світі. Мрія є. Аби дав Господь здоров'я. Я б роз насадила, в мене роз тут скільки було. Ну, а взагалі, здоров'я. Здоров'я би було. І щоб діти хоч, хоч, хоча б хоч ну, два рази в год приїжджали, ну, хоч раз в три місяці приїжджали. Ну, нема ж цього, нема.